В основі всього матеріального світу навколо кожного з нас лежить мовний код. Мова, слово, думка, воля Божа тримає цей світ. За всім в цьому світі стої-, стоїть Творець, ім'я якому Слово Боже. Коли людина а, слухає Слово Боже, коли вона занурюється, хреститься в Слово Боже, тоді всі молекули, атоми, нейрони, протони, які є в кожному з нас, вони будуть працювати правильно. Але коли Бога, Слово Божого, істини немає в кожному з нас, тоді відбувається дисбаланс, відбувається хаос. Бо насправді все в цьому світі, воно налаштовано на Боже Слово, тому що весь цей світ і все, що в цьому світі, воно творилося Божим Словом, Ісусом Христом. І все в цьому світі тримається саме Словом Божим, Ісусом Христом. І чому взагалі на планеті і без різниці, де відбуваються війни, відбувається хаос, відбувається цей весь безлад. Чому це все так виходить? І не обов'язково, щоб війни вони були десь в політиці і так далі. Війни можуть також відбуватися і в сім'ї, також може безлад бути і в навчанні, в усіх сферах життя. Чому може виходити цей безлад, весь цей хаос і так далі? Тому що Слово Боже його здвинули з першого місця. І саме від кожного з нас залежить, саме від мене, саме від вас, саме з кожного з нас залежить, ми будемо з Богом або ми будемо без Бога. Якщо ми будемо з Богом, тоді в нашому житті буде благословення, буде Божий порядок. Але якщо ми вибираємо жити без Бога, тоді в нашому житті буде вже сатана, буде безлад, буде безбожжя і буде хаос. Тому якщо ви хочете, щоб у вашому житті був Божий порядок, напишіть мені, і я з радістю з вами зв'яжусь.